Троянська війна. Міфи і реальність. Вітаю всіх слухачів міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». У мікрофона Гончарук Максим, учень 6 А класу. Хочу представити свій реферат всесвітньої історії на тему Троянська війна. Міфи і реальність. Троянська війна – це одна з найдавніших подій античної міфології. Їй присвячені грецькі міфи. Вона описана в Іліаді Гомера. Та подія сталася на рубежі 13 і 12 століть до нашої ери. Відомості про причини конфлікту є в давньогрецькому епосі. Богиня розбрату Еріда не була запрошена на весілля героя Пелея і Фетіди, і тому підкинула туди золоте яблуко розбрату з написом «Найпрекраснішою». Через яблука почалася суперечка трьох богинь. Афіна – богиня мудрості та військової стратегії. Гера – дружина Зевса, покровителька шлюбу. Афродіта – богиня краси. Рішення про те, якій з богинь дати яблуко, виніс Паріс, син царя Трої. Пріама. Паріс, згідно з епосом, мав репутацію найкрасивішого з чоловіків. Він віддав перевагу Афродіті, щоб заслужити любов Олени, дружини царя Спарти Менелая. Паріс здійснив подорож до Спарти і викрав Олену, скориставшись відсутністю її чоловіка. Же яблуко розбрату також яблуко незгоди, яблуко чвар. Вислів, який означає предмет суперечок, причину ворогування. Величезна армія, що налічувала 100 тисяч воїнів і 1186 кораблів під керівництвом царя Мікен Агамемнона, вирушила на Трою. Боротьба тривала 10 років, і жодна зі сторін не могла здобути вирішальну перемогу. Серед найвидатніших воїнів були Ахілл, неперевершений грецький герой, Гектор, найсильніший захисник Трої, а також мудрий і хитрий Одіссей. Кульмінацією війни стала легендарна хитрість Одіссея, дерев'яний троянський кінь, у якому сховалися грецькі воїни. Троянці самі впустили його в місто, не підозрюючи пастки, що призвело до повного знищення Трої. Вислів «троянський кінь» став крилатим і означає підступні вчинки, умисно згубні подарунки, приховану загрозу. Однак, якщо розглядати війну з історичної точки зору, то причини могли бути простими. Троя була розташована на важливому торгівельному шляху між Егейським та Чорними морями.
І контроль над цим регіоном міг приносити значні багатства. Греки хотіли завоювати місто для отримання торгівельних переваг. Тривалий час Троя вважалася вигадкою, і отже вигаданими вважалися і її події Троянської війни. Але в 1870 році археолог-аматор Генріх Шліман, німецький купець на пагорбі Гісарлик, Туреччина, розкопав Трою. Він знайшов кілька шарів стародавніх міст і скальп Пріама, золото та коштовності, які приписав царю Трої. Хоча Шліман припустився помилок, зруйнувавши частину розкопок. Його відкриття підтвердило, що Троя справді існувала. Подальші дослідження показали, що війна між греками та троянцями могла мати історичне підґрунтя. Троянська війна залишається однією з найвідоміших подій давнини, що поєднує міфи та реальність, розповіді про героїв і богів. Факти історичні та вигадані перемішувалися, утворилась така собі суміш із правди та вигадок. Троянська війна залишається вічною історією, що продовжує захоплювати людей у всьому світі.